Я не могла жить с этим, как мы жили с 2014 года, делая вид, что ничего не происходит. Конечно, мне бы хотелось дождаться быстрой деоккупации и вернуться в Крым.
Зараз протест проукраїнський, та? Тобто він візуально український, чи то словами, коли люди говорять, співають пісні, говорять слова ЗСУ, пишуть якісь написи, да, на будинках. І в тому числі там фізично, коли б'ють машини за символікою. І це, мені здається, найбільший такий здобуток для Криму, що люди точно відчули, що повернення буде, і люди почали щось робити для цього повернення.
Жовта стрічка нагадує, розділ 10, стаття 134. Автономна Республіка Крим є невід'ємною складовою частиною України і в межах повноважень, визначених Конституцією України, вирішує питання, віднесені до її відання.
Крим – це Україна. Ми повертаємось.
Референдумами Україну не змінити.